П'ять правил, які треба знати, замовляючи у мене. Я дизайнер аксесуарів з розладом дефіциту уваги та гіперактивність. Особливу увагу зверніть на останнє. Найперше, зазнач дедлайн відразу. Невизначена дата як не суперважлива справа. Не дивуйся, якщо твоє замовлення загубилось в потоці ідей. Ну бо ж не горить, правда? Бо одне повідомлення, і я вже годину розбираю коментарі, приймаю замовлення і ще шукаю, де мої ножниці. Хочеш швидку відповідь, лови лайфхак. Напиши вдруге, але не через п'ять хвилин. Мені легко відволіктись, тому працюю по таймеру. Якщо щось термінове, просто нагадай, але без фанатизму. Якщо ще є час, краще не роби цього.
Бо вгадайте, що станеться, якщо через кожних п'ять хвилин хтось буде писати «ну що там?».
Четверте. Плануй замовлення за один-два місяці до дедлайну. Деякі процеси потребують часу, а так у нас буде більше можливостей створити ідеальний аксесуар. І останнє. Оплачуй відразу. Так твоє замовлення буде у перших рядках. Бо оплачені замовлення дуже тривожно забути. Сподіваюсь, ви мене розумієте.